Від хлібного лану до освітянської ниви, від турбот про хліб насущний до вершин знань і духовності – такий шлях ще в сиву давнину обрали наші предки. Цим шляхом ось уже сто років іде один із найбільших вищих навчальних закладів Подільського регіону Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Розпочалася його історія у тисяча дев'ятсот дванадцятому році як маленького вчительського інституту. Нині в університеті навчається понад дев'ять тисяч студентів. Структурним підрозділом університету є Інститут математики, фізики і технологічної освіти. Сьогодні навчально-виховний процес забезпечують три кафедри: математики і методики навчання математики, фізики і методики навчання фізики та астрономії та кафедра технологічної освіти, економіки та безпеки життєдіяльності. Очолює Інститут математики, фізики і технологічної освіти кандидат фізико-математичних наук, доцент Подолянчук Станіслав Вікторович. В нашому інституті навчається понад тисяча п'ятсот студентів. Інститут має сучасну навчально-матеріальну базу, оснащені сучасним обладнанням аудиторії, кабінети, комп'ютерні класи, лабораторії. Щороку проходять міжнародні всеукраїнські наукові практичні конференції. Так, в період з двадцятого по двадцять третє березня проходив другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з математики, у якій брали участь студенти з різних куточків України. Реєстрація проходила в першому корпусі нашого університету. Приймали гостей кандидат педагогічних наук, доцент кафедри математики і методики навчання математики Тютюн Любов Андріївна та студенти нашого інституту Ласкока Оксана Василівна та Ільчук Оксана Сергіївна. У змаганнях брали участь сорок два студенти, їх судитимуть дев'ятнадцять членів журі. Після попередньої наради журі розпочалася церемонія урочистого відкриття Олімпіади. На церемонії з вітальними словами до учасників Олімпіади та їх наставників звернулися Гусев Сергій Олексійович та Подолянчук Станіслав Вікторович.
Дорогі друзі, шановні учасники, я хочу ще раз привітати вас у стінах нашого університету. Я хочу вас поздоровити з тим, що ви є вже переможцями першого етапу, і хочу побажати вам успішного виступу на другому етапі Всеукраїнської математичної олімпіади.
Ну, на завершення дозвольте висловити сподівання, що робота другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади з математики буде успішною. А вам, її учасникам, хочеться побажати творчої наснаги та реалізації всіх ваших творчих задумів.
Члени оргкомітету та журі висловили найщиріші побажання учасникам Олімпіади, кращим із кращих юним знавцям математики. Свято урочистого відкриття Олімпіади завершилося походом до Вінницького академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського та поїздкою в Браїлів до музею Чайковського.
Два дні поспіль тривав другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з математики. Олімпіадники розв'язували задачі протягом чотирьох годин. За свідченням спеціалістів, усі учасники мають високий рівень математичної підготовки та загальної ерудиції. Можна сказати з упевненістю, журі нелегко буде визначитися із переможцями, проте саме суддівство чинитиметься за принципом справедливості. Конкурсні змагання складалися з двох турів. двадцять першого березня дві тисячі дванадцятого року юні математики виконали завдання першого туру, а двадцять другого березня продовжили боротьбу за звання найкращого математика. З античних часів математику вважають наукою точною, що не терпить помилок, вимагає ясності понять та тверджень, нічого не сприймає без доведень, проголошує красу та велич логічних міркувань. Сподіваємось, що олімпіадники в повній мірі продемонстрували свій арсенал знань, уміння логічно мислити. Ранок, двадцять третє березня. Ось і настала найбільш очікувана мить події – нагородження переможців Всеукраїнської студентської олімпіади з математики. Два дні авторитетне журі уважно стежило за учасниками олімпіади, щоб не пропустити геніальних Жордана, Кантора, Юзефа Марцинкевича або, як мінімум, Карла Пірсона. Шановне журі і члени оргкомітету привітали учасників із завершенням олімпіади. Також відбувся розбір авторських задач, коментували завдання Панасенко Олексій Борисович, Бак Сергій Миколайович, Мітін Дмитро Юрійович, Абрамчук Василь Степанович, Курченко Олександр Олексійович, Томусяк Андрій Андрійович, Нестеренко Олексій Никифорович, Благодир Філімон Константинович та Ясінський В'ячеслав Андрійович.
Кола чи четвертина еліпса в четвертину кола, прямі, відповідно, які проходять через початок координат, вони перейдуть в прямі, які проходять через початок координат.
Інтеграл, відрізок інтегрування, який у правому, в лівій частині навпіл, отримати два інтеграли.
Тангенс квадрат х. Зрозуміло, що при підстановці c дорівнює тангенс х зразу.
Давайте в матриці А елементи були А один один, А один два, А два один, А два два. Да, тоді.
Одна друга, ще нам треба точка одиниця. Одна друга, ну, одиничка.
Значить, множина К – це множина тих x, y, для яких х квадрат плюс чотири ігрек квадрат дорівнює двадцять п'ять.
З одиниці в нулі, в одній, в другій і, скажімо, в одиниці.
Маємо точки і тут двадцять, дванадцять і
Еквівалентна ось такій нерівності.
дванадцять ікс ігрек.
Студенти-переможці олімпіади були нагороджені почесними дипломами першого, другого, третього ступенів. За зайняте перше місце було нагороджено Карпенка Олександра, студента Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Дипломом за зайняте друге місце було нагороджено чотирьох учасників, а за зайняте третє місце – трьох учасників. Заохочувальним дипломом було нагороджено двох учасників, а за успішне розв'язування олімпіадних задач – вісім учасників. Дипломи вручали представники оргкомітету та фахового журі олімпіади. Після чого журі привітали переможців і побажали їм гідно представляти нашу країну на олімпіаді міжнародного рівня, а учасникам ще більше займатися математикою, щоб наступного року розв'язати найскладніші задачі і перемогти у змаганнях. двадцять третього березня оголосили переможців. Я гадаю, що всім цікаво буде з ними поспілкуватися, тож зараз ми з ними познайомимось. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звуть Карпенко Олександр. Ну, я приїхав сюди з Національного педагогічного університету Драгоманова, з Києва, відвідати ваш Вінницький край.
Які у вас враження після олімпіади?
Мені дуже сподобалося. Чесно кажучи, я вже не перший раз у Вінниці. Минулого року ми теж сюди приїжджали. Завжди знайдеться щось цікаве, екскурсії, е, поїздки. Тому,
Ви очікували, що переможете?
чесно кажучи, я не очікував, е, що я займу тут перше місце, але сподівався на призове. Також е, доля склалася, що вийшло призове, тому е, мені так чи пощастило, чи ні. Задачі були, ну, досить такі, які я розв'язував часто, тому мені сподобалося взагалі і проведення, і задачі, і рівень цієї олімпіади.
Дякую. Дякую вам за відповідь.
Дякую вам за ваше інтерв'ю. До побачення.
До побачення. Доброго дня.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Власюк Наталія Володимирівна, я навчаюся в Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського.
Які у вас враження після олімпіади?
Насправді залишилося дуже багато емоцій, дуже багато позитивних вражень. Ця олімпіада стала не суто науковим заходом. Багато часу ми провели разом, ходили на всякі екскурсії, їздили в місто Браїлов і багато часу спілкувалися між собою. Це справді залишило багато вражень, багато емоцій, тому що ми всі з різних міст, у нас зовсім різні враження, зовсім різні університети. Ми спілкувалися про викладачів, про навчання. І насправді було дуже цікаво, пізнавально і весело.
Ось і завершився другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з математики. Вітаємо переможців і бажаємо наснаги і успіхів!